Зараз вам розкажу одну з двох кумедних історій про єОселю, а саме, що у нас відбулося під час видачі кредиту. І так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Погодили ми кредит по єОселі. Продавці, покупці, нотаріус вже все домовились, вже у нас є планова дата, нам дають гроші на цю видачу. Продавці, вони розлучені. Чоловік жив в іншому місті, дружина в Миколаєві. Приїхали вони вже в Миколаїв, ну, наприклад, беремо условно, умовно, в четвер у нас видача кредиту, приїхали всі в середу, прийшли до нас в банк, ми розповіли, як все буде відбуватися, повідкривали рахунки, підписали вже частину документів, які потрібно підписувати, там позавіряли паспорти, коди і так далі. Ну і домовились на 9 ранку зустрічатися вже у самого нотаріуса для куплі-продажу, ну і застави далі. 9 ранку до нотаріуса прийшла дружина, прийшли покупці, прийшов банк, а чоловік, який приїхав з іншого міста, не прийшов. Дзвонимо йому, телефон не підіймає. 10 година не підіймає, 11 година не підіймає. Ну, коротше, угода на зриві, тому що, ну, немає продавця, немає чоловіка-продавця. В 12 годині чоловік виходить на зв'язок, і тут хіт. Дружина йому дозвонилася, ну, минула дружина. Виявилось, що він з вечора зустрів друга, трошки з ним бухнули. І так трошки бухнуло, що він прокинувся 12 дня наступного дня в Одесі. <laughs> Тобто з Миколаєва поїхав в Одесу. Ну, загуляв так сильно, що і не пам'ятає, як він приїхав в Одесу, що там відбулося, чого так сталося. Коротше, у нас угода ця в цей день зірвалася, відповідно. Слава Богу, нам продовжили термін цих грошей на наступний день, і це було б наступний день п'ятниця. І вже в четвер поїхали покупці за цим продавцем в Одесу, забрали його в машині, привезли його до колишньої дружини. Можна сказати, що зачинили в квартирі для того, щоб він вже там нікуди не пішов. Ну, він сам не хотів вже нікуди йти, він розумів, що набокопорив. І от на наступний день ми зробили видачу. Так що така була кумедна історія, що людина випадково загуляла і поїхала в Одесі, навіть не пам'ятає, як вона там опинилась. Так що гарного дня і звертайтесь.